Захисникам нескорним, що мужньо боронять нас, подяку висловлює наш перший А клас.
Подякувати хочем за прийдешній день, за сонечко і ранок біля мами. І за рішучість, мужність у очах, яку не можна передати словами.
Ви мужні і достойні слави своїх дідів і батьків, від ваші українські воїни, нащадки запорізьких козаків.
Ми впевнені, що скоро настане перемоги час. Дякуємо вам уклінно. Всім серцем віримо у вас. Вам, солдати, ми завдячуємо життя. Настане мир. Ви до цього дочекайтесь. Воно ми лиш просимо всі. Додому, рідні, живими повертайтесь.
Мій любий ангеле святий, ти білі крилонька розкрий, і день, і ніч охороняй захисників та рідний край. Мій любий ангеле святий, над Україною лети, її Господнім світлом ти благослови, освіти, освіти.